дев'ятнадцятого червня відбувся творчий вечір куратора-художника другого інтерсимпозіуму кераміки в Опішному, художника-кераміста, голови керамічного творчого центру Вільнюської академії мистецтв, члена Національної спілки художників Литви ТОМАСА ДАУНОРА. Свій мистецький проект Томас розпочав з розповіді про власну творчість, участь у симпозіумах, різноманітних виставках, випуску каталогів та про діяльність керамічного творчого центру Вільнюської академії мистецтв. Свою розповідь художник-кераміст чудово доповнив різноманітними фотокартками, які з величезним захопленням роздивлялися всі присутні. Творчий вечір ТОМАСА ДАУНОРА поступово переріс в жваву дискусію на тему дотримання народних традицій в мистецтві різних країн та плагіату майстрів. З цього приводу у залі зазвучало безліч запитань, відповідей, докорів, доказів та пояснень.
Жоден мистецтвознавець фахово не проаналізує, а що кожного року змінюється на цих виставках, чи з'являються якісь нові тенденції, кого з художників піднести і показати як прапор, орієнтуйтесь на цього, бо це світова тенденція. Художник, що творив тридцять-сорок років тому, ці роботи ж повторюються, вони вже стають абсолютно нецікаві нікому. Так само.
Е, Ви розумієте, пошук є довготривалим, а він мусить жити сьогодні, завтра. І тому, напевно, це простіше є. Але від того не знецінюється, тому що якщо якийсь народний майстер робив чудові твори, і він їх також тиражував, і образи ті самі були, пройшли роки, і нам подобається це, і воно не знецінилось. Тобто це складне питання, і є і так, і так, розумієте? Тобто, якщо
Дуже добре, що дані проблеми митці та науковці не залишають осторонь, а намагаються їх вирішити хоча б з озвучення власної думки.